На Вінниччині вшанували пам'ять захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У Вінниці відбулась церемонія покладання квітів до пам'ятних місць борцям за свободу нашої держави різних часів. У ній взяли участь керівництво області та міста, представники делегації Яського повіту Румунії, військові, родини загиблих, громадськість. Саме в цей день, 29 серпня 2014 року, російські війська розстріляли колони українських військових під час їхнього виходу з оточення під Іловайськом. Українські воїни проявили героїзм і спротив ворогу, однак зазнали великих втрат. Соняшник – символ цього дня, як нагадування про стійкість і нескореність наших захисників. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям російсько-української війни.
Сховані крик, десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик, десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.